Чи мають право працівники територіального центру комплектування оголосити людину у розшук? Друзі, у соціальних мережах багато є інформації, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки можуть оголошувати призовників у розшук, якщо ті не з'явилися у ТЦК. Чи дійсно це так? Звертаю вашу увагу на те, що згідно із законом у територіального центру комплектування та соціальної підтримки немає повноважень щодо розшуку військовозобов'язаних. Процедура оголошення у розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом України, і її можуть здійснювати виключно після повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Оголосити в розшук і затримати можуть лише на підставі рішення суду, наявності обґрунтованої підозри та в межах порушеного кримінального провадження. І як підсумок, працівники територіального центру комплектування не можуть оголосити призовника в розшук. У них на це просто немає повноважень. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.